Усім привіт! Сьогодні ми будемо розбиратися, що таке MegaETH, як в нього зайти, як зайти в його сейл і взагалі як на цьому заробити і чому це нам може вдатися. Це наш перший пілотний випуск на Ютубі, тому дуже вас прошу, перед тим як ми перейдемо до матеріалу, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, напишіть комент. Дуже цікава ваша думка взагалі, щоб це розвивати і взагалі розвивати чим. Отже, що таке взагалі MegaETH? MegaETH – це по факту ще один ел два блокчейн, і на цьому його усі приколи закінчуються. Усі знають, як працюють ел два, хто вже відносно давно чи недавно в крипті. По факту це ще один блокчейн, який збирає транзакції вкупу і відсилає його в ел один блокчейн. Це прям дуже-дуже на простому, і це нам майже неможливо, тому що, як я вже багато разів казав, і як це багато разів показав ринок, що технології тут не рулять. Особливо, якщо ми розглядаємо у критеріях фліпу. Тобто ми зайшли в сейл, продали на лістингу чи там через тиждень-два і забули про проект, йдемо далі. Тобто це називається фліп. Ми у його форматі будемо дивитися на цей сейл. З головного, що можу взяти собі позначити, це те, що проект вже на ринку знаходиться доволі таки давно, але знаходиться він у форматі тестнету, про цей проект давно вже знають. Наприклад, перший раунд фінансування сід вони збирали ще влітку двадцять четвертого року, тобто проект, який вже пілять таки давно. Перший раунд вони взагалі збирали від Dragonfly, Robot Ventures та Віталіка Бутерина, що доволі таки цікаво, і зібрали тоді двадцять мільйонів доларів. Взагалі вони вже зібрали п'ятдесят сім мільйонів, і зараз на сейлі, про який я буду вам зараз розповідати, збирати ще будуть п'ятдесят, що доведе, скажімо так, такий фінальний raise їх до ста семи мільйонів доларів, що доволі таки непогано. Взагалі, перед тим, як переходити до аналізу самого сейлу, до конкурентів і так далі, я вважаю правильним подивитися взагалі, хто є командою. По факту, нам наш сайт CryptoRank дуже приємний, каже, що команда в них невелика, більша частина команди – це китайці, однак, наприклад, їх сі і о вихідець зі Стенфорду, як і C-level їх так званий. Особливого якогось досвіду в крипті в них немає, однак, ну, видно, що вони навчалися в престижному універі, тому вважаю, що це також в нас є позитивний доволі таки фактор. Отже, тепер саме найцікавіше взагалі. двадцять сьомого числа у нас стартує Public Sale MegaETH на Echo. Echo – це, скажімо так, launchpad від Cobie. Я думаю, нещодавно бачили, що цей launchpad придбав Coinbase за триста сімдесят п'ять мільйонів доларів, що немало, тому якби траст до нього є, плюс на ньому декілька місяців тому, це був у нас квітень місяць приблизно, чи травень, запускалася плазма. І якби трастовість до цього лаунчпаду є, є розуміння, що за ним стоять доволі таки товкові люди, тому я вважаю, що сюди можна заносити як мінімум через цей фактор. Але це не головне. Якщо перейти взагалі до самого сейлу, то що ми можемо побачити, що сам сейл у нас стартує двадцять сьомого жовтня, буде йти протягом сімдесяти двох годин у форматі англійського аукціону. Однак, саме цікаве те, що збирають, як я вже казав, п'ятдесят мільйонів доларів з мінімальною алокацією на аккаунт дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів та з максималкою сто вісімдесят шість тисяч доларів. Тому ми можемо розуміти, що цей сейл, він є для, скажімо так, середніх чи хайбанків. Люди, які сюди прийшли там з депозитом, не знаю, сто, двісті, п'ятсот доларів, максимум, що ви можете зробити, це зібратися разом з друзями і занести з одного аккаунту мінімалку. В рамках ризик менеджменту, але про це трошки пізніше. Як буде проходити англійський аукціон? Буде початкова ціна один мільйон доларів еф ді ві, і кінець її буде по факту один мільярд доларів еф ді ві. Ті, хто будуть ставити ставки, вони можуть їх зробити лише по актуальній ціні чи по ціні вище. Але я вважаю, що сейл доволі таки швидко піде до ціни один мільярд, тому ми будемо розглядати саме цю ціну. По факту сейл буде, як на мене, з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків проведений саме по цій ціні. Далі після цього аукціону команда збирається, думає і буде вирішувати, що робити далі. На самому сайті написано, що у разі дуже великого попиту, який сто відсотків буде після успіху плазми, після успіху минулих ай сі о-шок, вони будуть роздивлятися кожну заявку, можна так сказати, індивідуально. Будуть дивитися на Twitter, GitHub та історію гаманця. Також будуть дивитися на те, що чи є у вас ен еф ті-шки від MegaETH, чи були транзакції в їх тестнеті. Також це доволі таки важливо. Однак дуже важливо помітити, що на сайті сейлу вказано, що є можливість перепідписки. Тому якщо ми всі ці три критерії зведемо в таку купу, то ми можемо зрозуміти, що фінального вердикту, як правильно зайти у сейл, немає. І потрібно буде дивитися в моменті, як це правильніше зробити. Тобто, да, можливо перепідписка, але як показав кейс з плазмою, то вона буде, скажімо так, фіксованою. Тому важливо встигнути це зробити. Дуже важливий факт перед тим, як ви підете реєструватися унизу за посиланням у сейл, варто зрозуміти, що Україна наразі не є eligible до сейлу, тому потрібно вдаватися до якихось хитрощів. Перша хитрість у тому, що ви можете зареєструвати аккаунт на друзів, які проживають в eligible країнах, тобто це Європа, Близький Схід, Азія і так далі. Тобто доволі таки багато опцій, які доступні до сейлу. Друга опція – ви проходите кей уай сі на свої українські документи, це може бути там загранник, водійське посвідчення, ваша ай ді-картка, але потім ви берете і вставляєте proof of address. Це може бути виписка з банку, виписка там, не знаю, за комуналку і так далі, але вона повинна бути з eligible країни. Тобто це може бути Польща, там, Португалія якась, Грузія і багато інших. Таким чином, ви з українськими документами зможете взяти, зайти у цей сейл. Можете ви юзати Photoshop, можете, якщо у вас є дійсно такий банк, міжнародний, можете його юзати. Але може й прилетіти бан, якщо розікриють, що у вас цей документ є нелегітимним, тому будьте дуже з цим обережним. Для себе я вибрав поки що варіант реєструвати аккаунти на друзів, до яких, якщо що, зможу достукатися у разі перепроходження верифікації. Однак такого, що у вас заберуть кошти і не віддадуть вам, такого, скоріш за все, немає. Тому що платформа legit, все упорядковується згідно їх законів, тому я вважаю, що це також ок варіант. Перед тим, взагалі, як ми перейдемо до моїх фіналів, вважаю, що потрібно подивитися взагалі на конкурентів цього проекту. Дивлячись на конкурентів взагалі проекту, на тому ж самому крипторанку, прямо в моменті запису, я можу що побачити, що перший ел один це в нас Mantle, ми на нього не дуже дивимося, бо це карманний ел два Bybit. А далі ми дивимося на той же Arbitrum, Matic, Optimism, які торгуються в районі двох-трьох мільярдів доларів еф ді ві. Тобто апсайд у нас є, він є у нас там два-три ікси від сейлу. Однак саме цікаве, що на момент запису цього відосу є вже премаркет на Hyperliquid, де проект торгується по оцінці чотири з половиною мільярди доларів, що доволі таки непогано. Тобто ви можете зайти в сейл і по факту одразу ж захеджити токени на Hyperliquid чи на Lighter. Однак я цього робити особисто не буду, тому що кейс з плазмою показав, що стакани доволі таки жидкі, і є ризик того, що вас ліквіднуть. Але як орієнтир можна це брати, можна вважати, що попит є, є, скажімо так, ціна, яку готові люди платити за токени, і тому можна якимось чином на неї орієнтуватися. Якщо взагалі зібрати усю картину разом, що ми можемо з'ясувати? Перше, сам сейл максимально цікавий. Я вважаю, що він цікавий для абсолютно усіх людей з депозитом навіть тисяч десять доларів. Тобто, якщо, да, звісно, у вас депозит там сто, двісті, п'ятсот доларів, це, скоріш за все, кейс не для вас. Це кейс для середніх та для великих банків. Це по-перше. По-друге, ми маємо апсайд до п'яти іксів у, скажімо так, я бачу це як верхню границю, але реальних, якими я був би задоволеними іксами, це було б там два, три, чотири ікса, було прям мега топ. Занести буде важко, тому що особисто для мене не до кінця зрозуміла саме система, як це буде в реальності працювати, тому що ще не було таких прецедентів, це раз. По-друге, є доволі таки багато моментів, які команда за собою залишила у разі того, щоб це переробити, якщо щось піде не так. Третій момент – ризик менеджмент. Хоча це виглядає цікаво, грузити можна багато, однак, будь ласка, не забувайте за ризик менеджмент. Так, я вважаю, що тут ризик того, що ми вийдемо в мінус, він не те, що нульовий, але майже нульовий чи мінімальний. Можете для себе це розуміти, як захочете. Однак дуже вас сильно прошу не ейпити усім депозитом, тому що, хоча в нас Т Г Е запланований приблизно на початок грудня, я так вважаю, але ці дати можуть бути здвинуті, і ви якби залишитеся без якогось ліквідного депозиту. Як це було, наприклад, з тією ж плазмою, коли під час того, коли ми чекали токени плазми і гроші, які не потрапили в перепідписку, у нас сталося декілька сейлів на білдпаді, у нас стався памфан, У нас були ще інші можливості на ринку, тому виділіть якусь частину депозиту, яку ви готові заморозити у цей сейл. Я поки що не вирішив, яку саме, однак я думаю, що буду десь приблизно відсотків двадцять-тридцять, можливо сорок від ліквідного депозиту закидувати в сейл. Але це поки що у форматі думок. Приймати участь обов'язково треба. Вважаю, що ми закидаємо кошти, заходимо в сейл, потім можна і там захеджити, я особисто поки що не буду цим страдати. Продаємо токени на, на T G E чи там, не знаю, день-два потримаємо і йдемо далі в наступні сейли. Усі посилання взагалі на проект, на Launchpad, на свій телеграм-канал, у якому все це розписав трошки раніше, залишу в посиланні. Якщо вам дуже сподобалось, залиште, будь ласка, коментар, підпишіться на канал, звичайно, поставте лайк і буду сподіватися, що вам цей формат зайшов і буду розповідати про нові сейли далі.